ОСББ – це об'єднання співвласників, які збирають свої кошти, контролюють, формують кошторис, бюджет і займаються покращенням свого будинку. Управляюча компанія – це комерційні організації, основною метою яких є все-таки прибуток, отримання прибутку. Відносно ЖЕКів – це комунальна структура, яка створена містом для того, щоб обслуговувати житлову територію у вигляді багатоквартирних будинків різного типу. Це така структура, яка забирає багато грошей з бюджету. І не можна стверджувати, що вона їх використовує ефективно, тому що кошти, які йдуть, вони йдуть на латання дірок. Вони не розвивають інфраструктуру, вони просто, ну, як в бездонну бочку йдуть, йдуть, і не завжди зрозуміло, в принципі, якість цих витрат. Ну, звичайно, не можна сказати, що ОСББ – це прям панацея або універсальний принцип, який нас, звичайно, спасе від тої людської байдужості. Але на сьогодні досконалішого принципу управління будинками, напевно, немає. ОСББ дозволяє залучати ресурси і збирати їх на будинку, і використовувати ефективно, і контролювати. І це не обов'язково кошти. Це сталий принцип управління будинком. Він життєдайний, він самовідновлювальний. От. А ЖЕКи сидять на голці у міського бюджету, і без нього, в принципі, вони не життєздатні. А якщо відключити наше ОСББ, наприклад, від міського бюджету, звичайно, в критичних ситуаціях ми, ну, залежимо від нього. Але, в принципі, ми можемо постійно, самостійно розвиватись, відновлюватись і показати хоч малий, але сталий розвиток, стабільний. За 10 років з допомогою власного бюджету або з допомогою залучених коштів нам вдалося, в принципі, поміняти більшу частину вікон, систему, ну, електрики, енергозабезпечення будинку. Нам вдалося утеплити більшу частину покрівлі. І ще, крім того, нам Теплоенерго поставило теплові лічильники, і ми займаємося встановленням погодного регулювання. В нас ціна за квадратний метр 2 гривні 50. Звичайно, є певна частина вважає, що, можливо, що це дорого, але я вам скажу, для того, щоб навіть утримувати будинок просто в гарному стані, 2,50, ну, я не знаю, це, мені здається, на межі можливості. Якщо люди байдужі, то вони самі попадуть до управлінської компанії. Але якщо є хоча б один, два, три чоловік, ну, яким ну, не все рівно, що з їхнім будинком відбувається, чи там розламуються двері, чи у них сплять бомжі в під'їзді, чи де граються їхні діти в піску, чи там наркомани не збираються, то, в принципі, їм вигідніше, краще створити об'єднання для того, щоб воно представляло їхні інтереси. Люди в нас якось ще до сих пір не організовані, вони в тому плані, що вони не можуть зрозуміти, що вони тут вкладуть трошки більше в ОСББ, але вони ці ж гроші заберуть, виймуть, а потім ще й зекономлять, коли будуть платити за опалення або за інші послуги.
Останнім досягненням нашого руху ОСББ міста Полтави є створення громадської організації, де представлені лідери ринку ОСББ, ось які займаються підтримкою нашого руху, яке спрямоване на навчання, допомогу тим людям, які хочуть створити ОСББ або створили ОСББ, які не знають, що їм далі робити, як їм рухатись. Ми готові поділитися досвідом. Нічого страшного в цьому немає, що просто треба йти і робити кожен день цю нашу справу по ОСББ.